Ще хотів показати, скільки в мене вийшло ось з цієї яблуньки. Це сорт Golden Delicious. Висота десь 2,70 плюс-мінус. Така крона в неї. Також обірвав вже яблучко. Ну, вийшло в мене 7 ящичків. Невеликі вони. Не є ж такі великі, але якраз нормальні. Так, щоб взяв і з'їв. Не ділиш там на половинку чи там ще щось. Так, не ідеальні, є по них парша, але я й не старався годувати їх хімією. Так було три обробітки саду і все. От що вийшло з мого Golden Delicious. Такі яблучка. Для сім'ї вистачить.